Перепрошую, що так зразу, але ніщуган ютубер знову хоче наголосити на важливості фінансової підтримки для цього каналу. Зараз це ледь не єдине, на чому він тримається і чому я дійсно можу приділяти йому час. Буду вдячний за вашу підтримку за посиланнями у описі або за прямий донат на карту. Цьомчик. І запитали підписники хором голосів: а де ж GTA 3? Тоні задумливо пригладив свої вуса і важко, неначе всі роки його життя давили йому на плечі, відповів: у нас є клоц GTA 3 вдома. Тож здоров був, чуваки. Так вже сталося, що я вирішив все ж продовжувати серію Wolfenstein і загалом поки що зайнятись шутанами. Для більших подробиць можете зазирнути до мене в ТГ канал. І от сьогодні ми розглянемо Вовчика зразку 2009 року. Я грав у нього до цього, пробував пройти рази два, певно, але до кінця мене ніколи чомусь не вистачало. Та нарешті сьогодні я це зробив, в кінці спаливши нахер свій табурет, на якому я сидів, доки проходив фінального боса. Але не стану тут вас затримувати більше, ніж потрібно для подяки всім вам. Ви дійсно порадували мене тим активом під відосом по Return to Castle Wolfenstein. Я був приємно здивований і готовий кожного особисто за це поцьомати. Ви найкращі. Сподіваюсь, з цим відео буде так само, а може навіть і краще. А хто заслуговує окремої подяки, то це всі ті люди, які тоді активно надонатили мені під попереднім відосом, а також стабільна опора каналу: Містер Дрон, Кіт Фелікс, Щіп Пілоу та Хайзенберг Вайт. Це для мене зараз неймовірно важливо. А якщо й ти бажаєш доєднатись до числа цих прекрасних людей, отримувати ранній доступ до відосів та ексклюзивні відоси, один з яких прямо зараз в прогресі і буде доступний виключно спонсорам, на яку тему поки не казатиму, щоб не наврочити, як попереднього разу. То от, якщо ти бажаєш отримати ці плюшки, вони всі твої, за підписочку на Patreon або Donatello. А якщо такої можливості нема, то вистачить і одноразового донатику. Кожна гривня для мене зараз вкрай важлива. Дякую всім ще раз і погнали дивитись, що то за вовк такий і нащо йому камінь. В цьому блоці відео ми з вами пробіжимось по сюжету і якимось супутнім його механікам, а вже у блоці з підсумком поговоримо детальніше про різні аспекти. Перші кайфи можна почати ловити вже з менюшки. По-перше, це крутий задній план, навіть краще, ніж місцями у халви другої, як на мене. І ось ці круті анімовані кнопки з мордами майбутніх елітних видів ворогів. По старій добрій традиції я вирішив, що мені не вистачає трохи БДСМ в житті, тож вирішив грати на максимальній складності, не дивлячись на те, що прекрасно знав, що мене чекає в кінці, бо дивився перед цим відоси.
Але то вже потім. Поки що можемо спостерігати за гігантським нацистським кораблем Тірпіцом, на якому готуються до запуску ракети на Лондон. Головний герой Бласкович вже тут як тут, маскується під генерала. Однак кров, яка скрапує з плаща, ставить нацистів в ступор, через що Бласковичу доводиться своїх майже підданих відправляти на лікарняний ударами велетенських ручищ. Серйозно, ви подивіться на цю шафу. Я так не виглядав, навіть коли активно займався спортом, і навряд чи вже буду. Всі ютубери рано чи пізно перетворюються на майстра з першого фолича. В результаті своїх побігеньок Бласко втрапляє в неприємну ситуацію, з якої виходить абсолютно неочікуваним способом, за допомогою дивного артефакта, який відбиває кулі назад у ворогів. І після цього він пафосно летить на літачкові. Нарешті з часів Return to Castle наочну зустріч з керівництвом. Зустріч тут з приводу того самого артефакта. Це виявляється так званий тулійський медальйон, і живиться він за допомогою спеціальних кристалів, які можна знайти виключно у німецькому місті Айзенштадт. Паранормальна дивізія під керівництвом генерала Цети вже на місці, і розкопують там все, що можуть. Такими темпами всі мідні кабеля попиздять, тож варто б нам бігом вирушати туди. Благо контакти є. І дійсно відразу ж на пероні нас зустрічає один з них, пан з так званого кружка Крайзау, підпільна організація, яка бореться з нацистською окупацією міста. І нарешті починається гра. Взагалі, дійсно, вступ тут по своїй довжині десь на другому місці з усіх ігор серії, у які я грав. І oh boy, нас ще й не таке чекатиме у майбутніх частинах. Та на щастя, пройшовши по каналізації і помилувавшись ефектами води на екрані, ми зустрічаємось з іншими бійцями, які мали б допомогти нам дістатись до безпечного місця, однак замість цього підкидають нам ще роботьонку. Ганси привезли якийсь таємничий вантаж на потязі. Варто би глянути, що там, і знищити до бісової матері. Тож, озброївшись МП-40, робимо перші невпевнені постріли. Отак, крихітко, все прям як я і пам'ятав. На жаль, більшості пушок тут не вистачає звучності, як у попередній частині. Однак це з легкістю компенсує трошки адекватніший розліт куль і розчленування. У цій частині, слідуючи тенденції шутерів тих часів, підвезли нормальне таке насильство. Вороги тут можуть не тільки голову вдома забути, а й усі свої кінцівки, захлинаються кров'ю при влучанні у горло, і на них залишаються дуже навіть добротні сліди від куль. О, а ще у грі тепер не можна руйнувати об'єкти за допомогою ножичка, і доводиться встановлювати заскриптовану вибухівку. Майже відразу знаходимо Кар-98, який буде у майбутньому ледь не основною моєю зброєю, бо я так-то жити не можу без снайперок у шутерах, і тут вона прям те, що треба, навіть без прокачки, про яку я ще розповім. До речі, аптечок у цій грі нема, все ще за традиціями ігор тих часів, яку започаткував Call of Duty. Коли у нашого екрану стається менструація, ховаємось кудись у затишне місце, і там усі рани, навіть відстрелені кінцівки, регенерують. І в принципі це абсолютно ніяк не заважає цій частині, враховуючи ще й те, що квіксейвів тут нема, і збереження тільки на контрольних точках. Я з подібною системою знайомий ще з першого Far Cry, і, на щастя, навіть на максимальній складності гра в цілому дуже пробачаюча, на відміну від того ж Far Cry.
Нарешті вибухівку, щоб знищити вантаж, закладено, і ним виявилася якась дивна синя субстанція, що відключає гравітацію і відправляє наших союзників левітувати, як і нас. Спойлер, цей рівень єдиний, де ця штука відправлятиме у політ, в тому числі і нас. Ну і власне, познущавшись над безпомічними нациками, ми нарешті виходимо на вуличку. В кінці кожного рівня вас триматиме в курсі подій папка з докладом Бласковича, щоб ви не втратили нитку сюжету, бо інколи, скажу чесно, у цій грі таке траплялось зі мною. Ну і так, поки що доведеться нам трошки подушитись до настання повноцінного екшену. Все-таки механік у грі вдосталь для того, щоб туторіал розтягнувся ще десь рівні на два, як і мій бубніж про них. Так, наприклад, на даний момент дідуля в чорному знайомить нас з журналом, який допоможе зорієнтуватись нам по, ви не повірите, доволі великій хаб локації з підлокаціями, у яких можна буде брати другорядні квести і досліджувати їх на предмет золота, яке знадобиться для купівлі апгрейдів, та документів, які для відкриття апгрейдів нам і знадобляться, як я зрозумів. Що стосується прокачки зброї, ми можемо проводити її у торговців з чорного ринку, які будуть тут на цій локації і періодично зустрічатимуть нас перед місцями, де не завадило б підзатаритись амуніцією. І перша моя порада: не пробуйте роззосередити прокачку одразу на всі пушки. Наскільки я зрозумів, навіть з усіма бабками в грі у вас не вийде прокачати їх всі. Тож раджу зосередити увагу на якійсь одній автоматичній зброї і одній високотехнологічній, які ми ще зустрінемо по грі, щоб було не так боляче в кінці. Але ви, звісно, дивіться самі. Я зміг пройти гру, навіть повбухувавши бабки в усе підряд бездумно. Нарешті приходимо до хати кружка Крайзау. Там нам одразу ж демонструють прогресивні сучасні стосунки.
Oh, he won't need our help, Caroline. I've seen him in battle. I think he could be a strong ally.
I'll be the judge of that.
Кароліна, хоч і з недовірою, все ж дає нам завдання піти на розкопки по слідах генерала Цети і розібратись, що там ті нацисти відрили. Як я вже й казав, хаб – це умовно відкрита локація, по якій ми можемо пересуватись, і будемо змушені це робити, щоб дійти до переходів на завдання. По дорозі, звісно ж, будуть ворожі патрулі, засідки, і з часом гри патрулі ставатимуть все крутіші та постійно респавнитимуться після переходів на завдання. Але після аванпостів Far Cry 2 мене вже таким не здивуєш. Нарешті опиняємось на розкопках, де рятуємо пана Сергія Ковлова, який, як не дивно, знає про нашого головного героя та його місію. Сам же Сєрий з групи Золотого... Бля, я не знаю, як правильно адаптувати слово Доун, тож хай буде Золото Карпат. Займаються вони окультними дослідженнями і прибули до Айзенштадту якраз таки через інфу про паранормальний відділ СС, які тут щось цікаве відрили. На жаль, під тортурами пацан проколовся і сказав, де знаходиться місцевий тулійський медальйон. Дати нацикам ним заволодіти не можна. Тож, плюнувши на те, що гра явно натякає на стелс, ми прориваємось з боєм до дивного місця, де якийсь лисий мужик читає, очевидно, «Отче наш». Як мінімум, якось так я чув проповіді батюшки в дитинстві. І його та подібних йому краще відразу ж вирубати першими, бо він може ставити непробивні щити на союзників, швидко пересуватись, кидатись болючими шмарклями і інколи ставати невразливим на певний час. Ось медальйон у нас. Ковлов вже хотів був його відібрати, однак, оцінивши шанси і обісравшись, віддав нам ще й власний кристал до цього медальйону. По сумісності нашу першу магічну здібність – колодязь, який дозволяє нам бачити світ чорного сонця, проходити завдяки цьому крізь секретні стіни, підніматись по секретних драбинах, пересуватись швидше і підсвічувати собі ворогів та об'єкти, які можна підірвати чи зруйнувати.
На використання йде наша, можна сказати, мана, яку можна поповнити, просто ставши у спеціальне місце, або ж відсмоктавши трохи енергії темного сонця з діжок. І відразу ж після цього знаходимо ще цікавішу здібність, а саме уповільнення часу. І щоб нас з ним ознайомити, починається пробіжка крізь пастки, яка не просто нагадує, а прямо таки копіює аналогічну пробіжку з Doom 3 Resurrection of Evil, коли ми отримували першу здібність для артефакту там. Далі знаходимо заготовку під портал і благополучно його підриваємо. Хоч це тут і не виявилось, та завдання виконано, і ми повертаємось назад. Я, до речі, десь там в процесі ще знайшов штурмгевер, теж чудова зброя, прокачці якої я також приділив багато часу, хоч, на жаль, і недостатньо. По суті, це штурмова гвинтівка, на яку на початку буде не так багато набоїв, але з часом ворогів, які йтимуть проти вас з нею, побільше, і по суті її можна буде спокійно замейнити. Після купівлі апгрейдів я завітав на знак питання і відправився на одне з другорядних завдань. Агент Крайзау йшов собі спокійно по якісь нацистські шифри, нікого не чіпав, аж раптом його підстрелили нахер. І цей обов'язок доведеться перейняти нам. Нічого особливого, в принципі, просто йдемо на локацію, зачищаємо, беремо що треба і біжимо продовжувати другорядну сюжетку. Одного лишень шифру мало, потрібен в тому числі дешифратор, за яким ми йдемо в гості до офіцера на хатку. Ще, до речі, механіка, про яку я взагалі не пам'ятав, це можливість підбирати різні там сокири і кувалди та лупити дурачків з їхньою допомогою. Ефектно, звісно, але мало ефективно на такій складності. Хіба трохи пофанитись з уповільненням часу.
Surprise, motherfucker.
У майбутньому я сходив ще буквально на одне таке завдання, щоб трохи підзаробити бабла і все. По сюжетці там у нас мужики зібрались сходити в церкву яблучка посвятити та свічок прикупити. Але фашики будують там якусь їбаніну і нікого туди не підпускають. Тож треба би піти, розібратися та й самому гріхи замолити за мій жарт про вагіну у ролику по BloodRayne. На шляху до праведного життя в процесі і справді дуже інтенсивних боїв раптом заявляється так званий важкий солдат колодязю. Це я так у вікі вичитав. Якщо я правильно розумію, то він абсолютно куленепробивний і дуже швидко може дезінтегрувати вас своєю пушкою. Та, на щастя, череп хоч і зловісний винахідник, однак по-братськи залишив ось ці батареї на спині у солдата. Знищивши три штучки, стається приблизно те саме, що і зі мною, коли я не випив заспокійливий і спіткнувся об кота вдома. Але куди цікавіше і сумніше мені було через смерть цієї машини для вбивств. Тим не менш поза зручна, наче й тіло ще досі тепле. На щастя, з того жирніча нам випала так звана Particle Cannon, яку ми одразу ж тестуємо на купці гансів. В церкві, як і очікувалось, робиться повна чортівня і повторюється ситуація з інтро гри, коли головного героя оточили. Правда, цього разу рятує його дивна установка, яка дезінтегрує більшість солдатів, не рахуючи біджея, бо сюжетна броня, все таке, і офіцера, бо походу намазався кремом для загару.
Це місцеві зомбаки, який же класичний вульф без них. Можуть блювати фаєрболом і дати батьківського ляща, при тому маючи ніхуйові показники ХП. Вони траплятимуться нам рідко і найбільше піднасруть у майбутньому. Обов'язково розповім вам потім про це. Поки що гасимо цей торч і йдемо додому. Ну і давайте хоч трошки підкину вам сюжету для цікавості. Коротше, паранормальний відділ СС тут у Айзенштадті досліджують той самий вимір Чорного Сонця. Невідомо поки точно з якою метою, для чого їм це. Однак ми вже знаємо, що енергія своїм неконтрольованим потоком здатна змінювати нашу реальність, як у випадку з цими зомбарями, а також є дуже руйнівною. У випадку з контролем цієї енергії ми бачимо, що вона використовується для зброї, магії та різних технологій. Наразі це все, далі буде. Поки що прибуваємо на хату до Золота Карпат. І сходу на малого, якого ми врятували, жене дід за те, що Ковлов віддав нам медальйон. Осуджую. Пам'ятай, дідуля, за такі приколи одного дня тобі таки прострелять голову. Ну і знаєте, тут як в чистому небі, вчені, з яких дуже погані бійці, наймають нашого героя на брудну роботку. Послали якось вони пару мужичків на ферму, на якій німчура проводила досліди. Та так і зникли вони, власне кажучи. Однак є інформатор, який міг би нам підказати, де шукати неборак. Знаходиться він у цікавому такому барі під назвою Вороняче гніздо. Ну, явна відсилка на Raven Software. Там у нас спойлери до фільму «Бійцівський клуб 2» і Ганс Грос, той самий з Wolfenstein 3D. Навіть та сама фірмова фраза лишилась. Ну і власне від пана, який очевидно п'є чай з ложечкою в чашці, я, до речі, так не роблю і вам не раджу. Ми дізнаємось, що, як виявилось, агентів, посланих на ферму, повернувся лише один, і то скоро помер від отриманих ран. А в руках він тримав один з тих самих кристалів. Ну і треба би з'їздити врятувати, якщо можливо, інших агентів та подивитись на експерименти, які там робляться. На самій фермі я навіть встиг трохи постелсити. Ну а далі через мою неуважність довелось вже по старинці. У якомусь сарайчику все ж знаходимо прохід до секретних лабораторій. Момент трошки потний, бо і ворогів багато у тісних приміщеннях, і один з них взагалі з панцершреком на мене вийшов. Трохи далі на елеваторі спускаємось ще глибше в кролячу сраку, а там під землею виявився цілий дослідницький комплекс, в якому, як тих самих кроликів, розводили сніферів або ж нюхачів, якщо по-нашому. Перед знайомством особистого характеру ми тут ще знаходимо вкрай корисну здібність, а саме щит, який блокує будь-які далекобійні атаки по нам, і яким я користувався активно наряду з уповільненням часу. Після всіх диверсій мутанти вирвались на волю, і тепер доводиться ще й з ними стрілятись. Цих ми ще дуже багато перестріватимемо по грі, мають вкрай мало ХП і дуже болючі атаки. Достатньо 4 десь ляпасів, і ви вже летите на контрольну точку. А ще тут гра знущалась над моїми інтелектуальними здібностями, і то змусила пробігти через електрику з уповільненням часу, то з щитом. І от якраз там, де був потрібен щит, я не прочитав підказку і довго просто вмирав, пробуючи пробігти з уповільненням. В кінці епічно вириваємось на волю на якомусь потязі, відстрілюючи дрищів з кулемету. Олександров знову бикує, бо, бачите, ми розвалили нахер той комплекс разом з результатами досліджень, але тим не менш має іще один квест.
Медсестра з місцевої лікарні повідомляє, що у них там якась фігня паранормальна робиться, і знову blowjob Бласковичу треба як якомусь екзорцисту бігти розбиратись. А там реально все в традиціях якогось Аутласту. По лікарні бігають якісь психи-невидимки, ржуть з нас і періодично тикають перо під ребро. Не дуже складні вороги, але що неприємні, то факт. Також знаходимо тут пушку Тесла, яка, можливо, при прокачці буде ще тою імбою, але так то я нею хіба що в кінці скористався в одному моменті і більше не чіпав. Ну і в кінці знову якась німецька установка, дію якої нам демонструє офіцер, закидаючи всередину вченого і отримуючи на виході, очевидно, щось дуже схоже на мою майбутню дитину. Ну і нас очікує стандартний такий boss fight, де туповате бурмило бігає за нами і треба, щоб він врізався у якісь стовпи бетонні. Єдиний нюанс: треба користуватись уповільненням часу, бо можна не встигнути врятуватись від його чарджу. А так портал валиться на землю, чорне сонце поглинає цього опухлого гомункула, а ми собі йдемо з Богом додому. Кароліна відправляє нас на консервний завод, спочатку для того, щоб просто глянути, що там взагалі робиться. По ходу знаходимо вогнемет і того самого генерала Цетту. Ну і знаєте, у мене таке враження, що десь в процесі гри моєму Бласковичу добряче прилетіло по голові чимось, і він отримав штраф в 10 очок інтелекту. Бо от перед ним куленепробивний Цетта. Що ж варто зробити в даному випадку? Напевно, взяти автомат в одну руку, може, так спрацює, навіть генерал з нього крінжанув. Ну і коротше, у нас тут boss fight, до якого сам Цета відразу дає підказку: не можна довіряти тому, що бачиш. Ну і я, власне, з недовірою вимкнув свій суперзір, а там виявляється, що битись мені треба не з пухляшиком, який косплеїть нациста, а з якимось потворним глистом. Ну і знаєте, скільки в мене зайняла битва з ним? 49 секунд. Типу, я дійсно радий, що це не була фінальна битва, бо інакше це було б ще більше розчарування, ніж Генріх з попередньої частини. Гасив я, до речі, генерала з останньою здібністю, а саме з підсиленим дамагом, який я використовуватиму вкрай рідко. Ну і, власне кажучи, доведеться затриматись у Айзенштадті, бо на місце Цети стопудов пришлють когось ще. А тут і без того всьому місту може настати пизда, бо нацисти розробляють щось вкрай серйозне і смертоносне з цієї енергії чорного сонця. На жаль, приколи наші привернули забагато уваги, і тепер Крайзау загрожує небезпека. Тож переїжджаємо до так званого Даунтаун, останній район міста в цій грі. До речі, забув розповісти, що наші здібності також можна прокачувати протягом гри, знаходячи так звані томи сили. Але якщо чесно, з усього того, що я встиг прокачати, я ніякого профіту не відчув і вам не раджу. На новій хаті Ерік Енгле повідомляє сумні новини. Кароліну захопили і потягли до замку, невідомо для чого. Треба рятувати лідерку. Увірватись до замку було вкрай непросто через купу ворогів, які добряче так заникались і постійно мене вбивали. В самому замку справи пішли набагато веселіше, і в якийсь момент я знайшов місцеву БФГ, яку беріг до кінця гри як зіницю ока, і не пожалів. Вона просто-напросто дезінтегрує у цих пухляшів і якимось дивом відкриває нам ворота. А ще я трошки наїбав вас у попередньому відео, сказавши, що черепа ми тепер побачимо тільки у New Order. Насправді ж ні, ось цей іще більш зморшкуватий авокадо стоїть і вийобується разом зі своєю горилою Гансом. Рятує Кароліну і Бласко.
А ні, все-таки тільки Бласко. То от, рятує його вибух машини, яку Череп назвав нескінченним джерелом енергії, і з якої на нас виліз літаючий бос хробак із Serious Sam Second Encounter. Битва з ним насправді дуже нудна. Відстрелюємо маленьку пиздоту, яку він на нас шле, потім відстрелюємо йому один з його чисельних анусів і повторюємо так ще три рази. Потім він наче як зйобується у вимір чорного сонця, а нас з того виміру викидає на міст, яким ми заходили до замку. Однак ось цей похилий глист вже біжить, щоб вкусити нашу сраку. Тут дістаємо найсильніші пушки, які маємо, оглушаємо його і плентимо вибухівку. На вулицях Айзенштадту тим часом зі швидкістю китайців фріци побудували купу якихось загадкових антен, і мене хотіли було кинути у цілу лінійку додаткових завдань зі знищення цих веж. Але я в тому році вже перепроходив Far Cry 3 та і вже наближався фінал гри, тож вирішив відмовитись. Вертаємось до Крайзау. Всі, звісно, дуже подавлені смертю Кораліни, але кляті фашики не дають навіть пари хвилин на траур і відразу ж починають нас пресувати усіма силами. Тим не менш, як на справу, в якій мали би знищити цілу ворожу організацію, все одно відправляють замало сил, і навіть підкріплення не підходить. Щось тут однозначно не так. Ну і судячи з того, що там у своїх дослідженнях придумали Ковлов і Ерік Енгле, права рука Кораліни, Череп на своєму Лед Зеппеліні планує знищити Айзенштадт за допомогою якоїсь зброї, створеної за допомогою енергії Чорного Сонця. Така собі ядерка або щось типу того. Треба дістатись до аеропорту, щоб сісти зайцем на дирижабель. І мало було всього, ще й Олександров пропав. То-то, я думаю, тільки я сиджу і душню глядачів, чогось не вистачає. По дорозі до нашого водія на вулицях спостерігаємо повний піздець. Смерть лідера кружку Крайзау вкрай не сподобалась, і починається справжня війнушка. Навіть танк проти нас виводять, з яким мені допомогла впоратись та сама БФГ. По дорозі до аеропорту Ярік Воділа не зміг придумати кращого плану, ніж просто включити дурочку і спробувати проїхати на похуй. Звісно ж, цей план провалюється, воділа ловить шальну в морду, а Біджей залишається саменький проти орави німців. Останні бої найбільш напружені. Проти нас починають викидати усіх ворогів, і в тому числі тих самих жіночок у латексі, які в цій частині хоч і можуть тільки в ближній бій, але інколи неочікувано ганкають вас, вибігаючи прямо перед пикою. Потім ще була битва з місцевим аналогом Блаватські з Return to Castle, в ході якої найбільше бісили червоні зомбаки, які із пушок постріляти можуть і якоюсь ударною хвилею бахнути. Сама ж тянка відлітає вкрай швидко, і в результаті я лишився один на один з цією машиною. Чуваку взагалі похуй, навіть на те, що по суті механізм, з яким він працював, знищений. Робочі години не закінчилися, значить, додому ніхто не йде. Мені стало страшно знаходитись з ним, тому я так і лишив його там і позорно втік. На Цепеліні легше не стає, бо до всього цього скопу доєднується ще й хаос Марини з Повелителів ночі, які розмотують вас з двох ракет, які дуже спритні. Тому на одній з секцій я взагалі застряг конкретно і тільки чудом знерухомив Цепелін під їхніми обстрілами. І ось портал до виміру Чорного Сонця. Не задумуючись, застрибуємо, набираємося набоїв і бачимо, що Ганс вирішив вже з кінцями залишитись вірним першоджерелу і одягнувся у якийсь костюм з аналогічним нашим здібностям і двома мініганами. І тут то й починається найгірша частина гри особисто для мене.
При тому на початку наче все доволі стандартно для цієї гри. Бігаємо, за допомогою здібності з підсиленням дамагу мочимо Ганса крізь його щит, і коли той падає втретє, Бласко вирішує, а чому б не вставити свій кристал до амулету Ганса.
Come over here and kiss me on my hot mouth. I'm feeling romantical.
Хоч той і попереджає, що це знищить щити у обох нас. А от тут на другій стадії я зловив критичний затуп і почав навіть боятись, що доведеться ставити меншу складність або і того гірше закидати на ньому гру. Та як і у випадку з матір'ю демонів з Doom 64, в мене зіграла гордість. Взагалі проблема головна заключалась в тому, що я на першій стадії витратив набої з найефективніших стволів проти нашого лисого друга. На жаль, у мене була можливість при особливій вдачі опустити цього придурка на підлогу десь рази два, напевно. Але треба як і до цього три. А мені тупо не вистачало дамагу з інших стволів, щоб це зробити. І вбивши десь 1,5 години, в якийсь момент я зрозумів, що треба дати собі поспати, бо я і так в той день марафонив цей Вульф, наче то остання гра в житті. І перерва дала свої плоди. Все проаналізувавши, я почав файт спочатку, і з усіма необхідними набоями дуже швидко з ним впорався. Після другої стадії я втратив кристал на уповільнення часу, як і він, і залишились тільки суперзір та підвищений дамаг. І от тут же чесно, самі розробники якусь хуйню зробили. До третьої стадії босфайту треба ще дійти, бо нас, як того Кратоса з Олімпу, скидають на саме дно, де по дорозі на нас біжить купа мутантів, яку не вийде оббігти і проти яких Тесла пушка виявилась якраз в самий раз. Ще й Ганс хірачить то ракетами, то кулеметом. І коли ми доходимо до арени, контрольної точки нам не дають. А це означає, що при кожній смерті треба оцей марафон повторювати. Слава Богу, я доволі швидко дійшов до тактики і чисто везінням та крапелькою скілу таки нокаю його на підлогу востаннє і засовую кристал дамагу в найбільш потаємний куточок його сраки. Череп встигає втекти, Бласко перелякано зйобується з виміру чорного сонця і на парашуті вистрибує з палаючого цепеліну, який розбивається прямо об замок. На жаль, чи на щастя, медальйон згорів. Портали і будь-який інший спосіб нацистам дістатись до виміру чорного сонця закрито, Цету вбито, і хоч череп втік, та як каже сам Бласко, ми про нього ще почуємо. На цьому кінець. Якщо вам не вистачило гри, то після проходження до геймплею додається чіт-меню, в якому можна отримати усі апгрейди на зброю, здібності, купу бабок і найважливіше гарбузи замість голів у всіх навколо. Мені, в принципі, було більш ніж достатньо, досі горло і срака болять після того Ганса, тож давайте перейдемо до висновку, поговоримо про механіки і побіжу я робити наступний відос, доки маю час. І так, Raven Software не підвели мене, вчергове. Усі з їхніх ігор, які я грав, завжди залишають по собі приємний післясмак, і ця не виключення. Давайте знову ж поступово проаналізуємо усі механіки, як я і обіцяв. Бойова система, якщо можна це так назвати у шутерах, дуже приємна. Мало імпакту від деяких видів зброї, в тому числі через звуки, зате прекрасний імпакт від влучань, круті спецефекти, як у випадку вибухів, так і у випадку насильства, різноманіття арсеналу від стандартних і заїжджених стволів до вундервафель зі сторінок письменників-фантастів.
Всім цим дійсно хочеться користуватись, і усьому знайдеться своє застосування. І завдяки цьому бої теж відбуваються дуже адаптивно. І також цьому дуже сприяють здібності, яких от якраз в самий раз, 4 штучки. І всіма ними, як мінімум на максимальній складності, також доводиться користуватись, і дійсно хочеться це робити. Візуал, на жаль, на моїх футажах сильно не роздивитись, але можете завантажити і самі переконатись, що виглядає він бомбічно. Так, місцями є мильце, але воно загалом непомітне. Тут усі локації дуже атмосферні і красиві, і в більшості мені хотілося реально затриматись і просто їх порозглядати. Сюжет, як я і казав, інколи може загубитись серед всього того, що відбувається, бо ти не просто телепортуєшся між завданнями, а натурально між ними пересуваєшся, і все це під супровід перестрілок і другорядних завдань, на які випадково можна набрести. Інколи трошки душить і хочеться пошвидше добігти кудись. А інколи бої бувають у доволі цікавих умовах завдяки комбінаціям ворогів. Єдине, що дуже змазує враження і змушує мене сумніватись у тому, чи захочу я гру перепройти, це фінальний бос. Ну реально, щось трошки перебрали вони з ним. Зараз то я вже виробив тактику, але як для гравця, який до цього не грав, це може стати якоюсь нездоланною перешкодою, і це, звісно, мінус, як на мене. Тим не менш, вкрай рекомендую. От чесно, на мою думку, дуже дарма цю частину так обділили увагою. Це достойний шутер тих часів і достойна частина такої легендарної серії. І, звичайно ж, як я і казав, чергова чудова гра від Рейвенів. Аж вирішив на своєму PlayStation затестити солдатів удачі від них, бо на ПК в першу частину хер пограєш. По планах на канал я ще не знаю, чи буде New Order, чи буде Wolf 3D, а може і взагалі щось геть інше. Подивимось, поки тягне тільки на шутани, це вже точно. Нагадую про корисні посилання у описі та про важливість вашої підтримки для життєздатності цього каналу. Скоро побачимось, мирного неба вам та до зустрічі!